Thank you so much again for coming today and join us. Thank you for your support.
У нас є шоурум у Львові, свій шоурум, також шоурумів не наших, у нас є свій у Львові, а кілька ж представлення по Україні.
Взагалі. А це сукня така? Отже, після перегляду українських брендів ми перейшли в інший хол. Ось. Оця. Що таке? Яка?
Кажу, скоро Полін відкриється тут. У!
Сміття. Так, fashion люди, ми ж на Fashion Week. Так, куди ми зараз йдемо?
А зараз у Creative Fashion Hub підемо.
Так, ходімо. Типовий Копенгаген, усі на велосипедах їздять.
А, все. Тільки ми більше.
Ходімо далі. Усе як завжди, в Копенгагені завжди ремонти. Я не знаю, вони це місце вибудовують постійно. Ще виходжу з зони комфорту, знімаю, коли йду, і попереду інші люди. Ну що ж, треба ж якось покидати страх.
Як в тунелі. <laughs> Зараз вам покажу трохи міста, трохи якихось моментів і fashion people. До речі, 2 роки тому у цьому місці проходила презентація сумок Гані. Ну, тоді там було більше сумки, тут якась.
Це працює. Ходить.
Черга, бачиш? В моді розбираю в цьому і...
Да.
Що ж, ми прийшли у Creative Hub. Як тобі?
Дуже класно. Мені подобається, що це church. Тут прикольна атмосфера. Тому що минулого року ці TikTok-хаби були просто у такому більш індустріальному місці, а цього року в історичному.
Та. Отже, ми з Леною зробили фоточки. Написали свій Instagram і їх повісять сюди.
Thank you so much. I hope you enjoy.
Зараз ми йдемо на...
Rotate така колаборація.
Ходімо. Тут вже багато людей.
Які в мене
До речі, минулого року я була якраз на сніданку від Rotate. Це бренд, створений двома данськими інфлюенсершами.
Знаєш, як будто ти знаходишся в Копенгагені, а за тебе Берлін. Так і живем. А впереді тобі роблять каву з Барселони. Так, ми прийшли на Fashion Fair, де буде шоу, на якому ми будемо з Леною. Дуже гарно, мені дуже подобається, як вони роблять decoration кожен рік. І там вже пішли бренди. Тоже. Отже, перед показом нам роздають бутилочку прибухнуть.
Щоб очікування не було таким довгим. <laughs>
Я ненавиджу гермістів.
Але черга просто crazy.
Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Воно було не таке довге, бо я, на жаль, була лише на одному дні з тижня моди, бо дуже багато було роботи, у нас нові запуски продуктів і концертів. Я працюю SMM-ницею концертів Скандинавії, а також SMM-ницею одного органічного бренду косметики. Так, тож я дуже рада, що я змогла побувати на хоча б одному дні. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на мій канал, і я буду дуже рада, якщо ви будете писати, що вам ще цікаво було дізнатися про Скандинавію. А також підписуйтесь на мій YouTube канал.
І дивіться минулі ролики, а також на мій Instagram. Там я ще більш детально ділюся цікавими місцями і hidden gem ами з Копенгагену та півдня Швеції.